Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас мова піде так, про акумуляторний інструмент нашої сімейної 20-вольтової лінійки. Із акумуляторним фарбопультом, маркировка його PSE20, котрий нам добре послужить при фарбуванні фарбами, лаками та таке інше. Ще зупинимось на цьому. Постачається фарбопульт в розібраному стані. Одна частина – це двигун з компресором, інша частина – це сам розпилювач із бачком. Розділено воно тому, що ось цю частину треба мити після кожного використання і не замочить двигун. Також в комплекті є лійка для перевірки в'язкості та, звісно, інструкція. В комплекті поставки нашого фарбопульту немає акумуляторів та зарядних пристроїв. Тому, якщо у вас ще немає наших акумуляторів, ви можете придбати за потребами на 2 Ах, на 4 або на 8. І також зарядний пристрій на 1 або на 2 слоти. Збирається наш інструмент дуже просто. Беремо сам розпилювач, повертаємо його регулятором догори, вставляємо, притискаємо та провертаємо, поки не спрацює фіксатор. Після цього вже можемо під'єднати акумулятор і перевірити, все в нас працює чи ні, натискаючи курок. Знімається розпилювач в зворотньому порядку. Спершу натискаємо фіксатор, потім провертаємо регулятором вгору. Все розібрано. Вага нашого інструменту з 4 ампер-годинним акумулятором, але з порожнім бачком 1,5 кг. Маємо дуже зручний хват, прогумований, широкий курок для пуску, запуску нашого інструменту. Кілька налаштувань. Якщо в нас сопло стоїть горизонтально, маємо вертикальний овал при роботі з боку в бік. Повертаємо, маємо горизонтальний овал. Це в нас при роботі згори донизу. Діагональне положення дає нам фарбову пляму круг. Збоку розташован регулятор потоку. З його допомогою ми збільшуємо чи зменшуємо розхід чи подачу нашої речовини. Обертаючи регулятор за годинниковою стрілкою, ми збільшуємо поток, проти годинникової стрілки зменшуємо. Об'єм бачку для фарби 800 мл з градуїровкою по 100 мл. Знімаємо його. Всередині бачку знаходиться трубка. Якщо ми спрямовуємо краскопульт донизу, трубку від себе. Якщо краскопульт спрямовуємо догори, Повертаємо трубку на себе. Якщо ми прямо фарбуємо, тут же байдуже, як розташована ця трубка. Для правильної роботи фарбопульту є дуже важливий параметр – це в'язкість вашого матеріалу, котрий ви розпилюєте. Для перевірки його в'язкості в комплекті йшла ось така лієчка. Як їй користуватись? Беремо в одну руку лієчку, в іншу секундомір. Зачерпуємо нашу суміш і вмикаємо секундомір. Час, за який спорожниться наша лієчка, і є той самий час, котрий нас цікавить для вимірювання в'язкості нашого матеріалу. Що ми робимо з отриманою цифрою часу? Звертаємось до інструкції. Є табличка, де для кожної суміші є діапазон від скількох секунд до скількох секунд. Після того, як в нас все зійшлося, можемо працювати. Якщо отриманий нами час вищий за норму, додаємо розчинник для кожного матеріалу окремий. Якщо менший, додаємо в нашу суміш знову-таки той матеріал, котрий ми розводимо. Для вашої зручності табличку ми виводимо на екран. Зробите стоп-кадр да почитаєте, а я ще й озвучу. Не потребує розведення олійна фарба, прозорий герметик та поліуретан. Потребує розведення олійна емаль від 25 до 60 секунд, ґрунтовка на олійній основі від 30 до 60 секунд, ґрунти або герметики під покраску, котрі шліфуються 25-35 секунд, автомобільні покриття від 20 до 40 секунд, латекси від 45 до 90 секунд, лаки по деревині, товстий шар зовнішній, тобто для вулиці, від 20 до 60 секунд, запечатуючий, тобто для внутрішніх приміщень, 25-35 секунд. Після того, як ми добре попрацювали, звісно, всі вимазюкались і треба помити саме наш інструмент. Тепер вже ваш. Для того, щоб помити, від'єднуємо ємність, Заливаємо сюди розчинник, під'єднуємо ємність і прочищаємо, промиваємо усі канали. Після цього обов'язково знімаємо оцей пристрій і доходимо до нашого сопла. Також все вимиваємо, прочистили, просушили і збираємо. Цей інструмент дуже не любить фразу «помию його завтра». Якщо ви так скажете, а тим паче зробите, мабуть, прийдеться або довго ремонтувати, або купляти новий. До речі, діаметр отвору в соплі 1,7 мм. Отже, нагадаємо, акумуляторний, тобто мобільний, не потребуючий дротів, фарбопульт PSE20, ваш помічник на будь-якої ділянці вашого городу, чи саду, чи десь іще підфарбувати забор ви зможете завжди швидко та без зайвих зусиль. Далі він працює з будь-якими матеріалами, які перелічені у інструкції. Та й взагалі, як завжди, користуйтесь з розумом, а обирайте за потребами. На цьому в нас сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, якщо було цікаво, чекаємо вподобайок та пишіть коментарі. На все добре, бувайте здорові!